Ми, друзі, знаходимося у, на стадіоні «Лівий берег» у Києві. Щойно завершився перший матч однієї четвертої фіналу Кубка України серед аматорів. Іванківський «Штурм» впевнено переміг своїх суперників з київського «Локомотива» з рахунком чотири нуль. І поряд з нами опорний півзахисник Іванківського «Штурму» Денис Петренко. Денисе, які враження від сьогоднішнього матчу? Чи вдалося виконати настанови тренера? Як тобі суперник? І чи важко було грати проти «Локомотива», згадуючи ту поразку в чемпіонаті України серед аматорів нуль один?
Ну, емоції позитивні, виграли з хорошим рахунком чотири нуль. Установку тренера, ну, вважаю, що виконали, якщо виграли з таким рахунком. Команда суперника була непогана, але вважаю, що ми були сильніші. Поле тяжке, було багато боротьби. Ну, забили чотири голи, значить заслужили.
Скажи, сьогодні таке враження, що от команда зробила висновки з минулої поразки від «Локомотива». І сьогодні ваш суперник не відчував такої розкутості на полі, у нього було менше часу на прийняття рішень, і це загалом потрібно поставити в плюс оборонній лінії команди. Хоч сьогодні і напад зробив свою справу. Ти більше працюєш на руйнування, ти опорний півзахисник. І сьогодні, я вважаю, ти дуже добре зіграв, не дав розгулятися футболістам «Локомотива». Розкажи, будь ласка, ти отримав сьогодні попередження. Одне з перших у матчі. Як правило, ти намагаєшся грати без таких жорстких фолів. Сьогодні було виключення?
Ну, так вийшло, я вважаю, що там взагалі фолу не було, тому що я перший був на м'ячі і вибив його. Ну, арбітр так поставив, не знаю. Вважаю, що там жовтої карточки не було і фолу не було. Тому,
Ну, твоя сильна сторона – це відбір. Завжди була і є, так?
ну, можна і так сказати, не знаю, зі сторони видніше, сам за себе не буду казати. Ну, намагаюсь грати більше вперед, ну і відбирати також.
Ну, сьогодні проти тебе пару раз фолили досить таки суттєво.
Ну так, видно, що команда настроїлась на них, на нас так само, як і ми на них, і вони хотіли, ну, грали жорстко, так можна сказати, вступали в відбір. Ну, така неуступчива команда. Тому.
Прокоментуй, будь ласка, два цікавих моменти, ти свідком їх був. Це падіння Сергія Сергієнка у карному майданчику, коли арбітр за симуляцію показав попередження гравцю «Локомотива», і вилучення гравця «Локомотива» за два попередження. Прокоментуй, будь ласка, ці моменти.
Ну, вважаю, що пенальті не було, сто відсотків там симулював гравець. Ну, він навіть не сперечався, коли йому жовту карточку показував. Вилучення, ну, також була друга карточка, грубий фор, фол, тому арбітр все правильно зробив.
Розкажи трошки про себе, Денисе. Ми знаємо, що ти прийшов у «Штурм» із Вишгородського «Діназу» разом із Тренер, ну, тренерським штабом Володимиром Бондаренком, Володимиром Крохмалем та ще кількома гравцями. А до цього, хто е, був твоїм першим тренером, де ти народився, де починав грати в футбол, який був твій шлях у е, футбол?
Ну, народився в Києві і починав там на районі, можна так сказати.
На якому?
Троєщина.
Угу.
В ДЮСШ чотирнадцять починав. Перший тренер був Сікорський Ігор Олександрович. Це дідусь нашого нападника.
Цікавий факт.
Так, тому Ігоря знаю теж з дитинства. Ну, потім перейшов в ДЮСШ п'ятнадцять і до випуску був там. Ну, після випуску були інші команди, так, потім
За які команди ти виступав?
ну, був в дублі Олександрії, потім е, грав на аматорському рівні за Чайку, Петропавловську, Борщагівку, Десна Погреби. Ну, потім Діназ прийшов і з ними вийшов на професійний рівень.
Тобто ти, я думаю, що якщо говорити про тренерів, які, скажімо так, зробили свій внесок у становлення Дениса Петренка як футболіста, я думаю, ти обов'язково згадаєш Володимира Бондаренка.
Ну, звичайно, так.
А хто ще?
Ну, перший тренер, так, Сікорський. Потім в ДЮСШ п'ятнадцять були Руслан Михайлович Канавський і Дерепапа. Ну, <laughs> так от.
Зрозуміло. Ти граєш на позиції опорного півзахисника. Ця позиція була притаманна тобі з перших твоїх кроків у великому футболі, чи десь починав на іншій позиції?
Та я, в принципі, грав і в захисті справи, і центрального захисника грав, і опорного, і під нападником, і крайнього хав. Скрізь, окрім нападника грав, так можна сказати.
Зараз іде чемпіонат світу в Катарі. За кого вболіваєш? Поділись своїми враженнями від чемпіонату.
Ну, вболіваю такої якоїсь команди, щоб вболівав, немає. За Україну вболівав, якби вийшло. Так, Іспанія імпонує. Ну, такий цікавий чемпіонат, немає фаворитів якихось. Цікаво дивитися. Побачимо, що далі.
На кого ставиш?
На Іспанію.
Якщо брати за ідеал футболіста, на кого ти рівнявся у дитинстві, кого можеш відзначити в сучасному футболі, можливо, когось із колег по амплуа?
Та в дитинстві так ні на кого не рівнявся. Ну, зараз багато хороших футболістів на моїй позиції грає. Не знаю, той же Бускетс.
Серхі.
Ну, так, так, так.
Серхіо Бускетс.
Мабуть, він.
Мабуть, він. Цікавий вибір. Денисе, як ти оцінюєш взагалі осінній цикл матчів за «Штурм»? От, твої Під- Підсумкова така оцінка, вже наближається до завершення е, осінній цикл е, е, у виконанні «Штурма». Е, Розкажи, будь ласка, свої враження. Чи так ти думав, е, е, чи м, е, краще, чи гірше зіграла е, команда?
Ну, ми налаштовуємося на кожну гру на перемогу. Якби всі ігри не вийшло е, виграти, тому з п'яти балів, мабуть, четвірку можна поставити.
Е, Таку тверду четвірку.
Так, так.
Ну і на весну, я думаю, е, треба працювати е, і працювати, щоб дістати мирівську дружбу, яка є нашим основним конкурентом в обох змаганнях.
Так, звичайно, буде, я думаю, важка підготовка до сезону, е, до весни. Ну, надіюсь, що всі плани наші вийдуть.
Дякую, Денисе, за інтерв'ю і бажаємо тобі яскравих перемог у житті і на полі.
Дякую.